І так, заходжу я знову в TikTok подивитися, що ви мені там пишете під відео, і зустрічаю я такий коментар: "А я тебе бачила на карті". Я нічого не маю проти, але, по-перше, запам'ятайте мій скін, а по-друге, не бійтеся, я не кусаюся, можете сміло підходити до мене, просити колаби і так далі. Я на вас не буду, не знаю, там кричати, ще щось. Я дуже добренька та дуже. Ну, коротше, мене боятися не треба. Якщо ви мене бачите, можете до мене підходити і просити все, що ви хочете. Та я вам ні у чому не відмовлю. Бо мені дуже приємно, якщо чесно, коли мене впізнають на картах. Я граю в Murder Mystery, в Tower of Hell, що ще я граю? Ну і ще інші ігри, ну ви поняли, та ТТ3 і так далі. Якщо ви мене бачите на сервері, не бійтеся мене, можете сміло підходити. Щоб вам було простіше мене знайти, ось мій нік в Роблоксі. Зараз ви його бачите на екрані. А всім дякую, всім па-па!